За матеріалами СБУ до 16 і 10 років тюрми засуджено агентів ФСБ, які намагалися організувати прорив російських ДРГ на Сумщину.
Співробітники Служби безпеки затримали обох зловмисників на одному з блокпостів регіону, коли вони поверталися після проведення дорозвідки біля військового об'єкту. За допомогою розвідвилазки фігуранти намагалися завершити складання маршруту для проходу ворожої ДРГ з Брянської області вглиб території України поза локаціями Сил оборони. Наразі один із зловмисників за сукупністю вчинених злочинів отримав 16 років тюрми. Ним виявився 60-річний громадянин РФ, що проживав на Сумщині і вже притягався до відповідальності за поширення прокремлівської пропаганди. Як встановило розслідування, рецидивіст був завербований ФСБ через його родичів з Росії. Після агентурного інструктажу він почав відстежувати координати блокпостів та запасних командних пунктів Сил оборони. До злочинної діяльності він залучив свого 61-річного сусіда, якому суд призначив 10 років тюрми. Задокументовано, як чоловіки разом під виглядом поїздок на риболовлю об'їжджали прикордонну місцевість та приховано фіксували військові об'єкти. Надалі зібрані відомості громадянин РФ передавав куратору від ФСБ у вигляді голосових повідомлень. За матеріалами Служби безпеки суд визнав росіянина та його поплічника винними у несанкціонованому поширенні інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчиненому в умовах воєнного стану. Водночас, оскільки громадянин РФ мав непогашену судимість за двома статтями, суд призначив йому покарання 16 років позбавлення волі.